Алло?
Алло, мамочко, привіт, що ви?
Миленька моя донечка.
О,
<laughs> Я тепер сижу і гицаюся.
гіцаєтеся. Радуюся за вас із усієї сили.
<laughs>
А я, знаєте що? Починаю робити своє шоу на YouTube. Шоу буде називатися «Це не смішно». Буду розказувати якісь приколи, якісь серйозні речі буду говорити.
Ну, та файно.
Файно, ну, я теж так кажу. Ви будете ся дивити?
А лише ви знала, коли ти де?
У Ютубі я вам буду присилати. А ви підпишіться на мій канал у Ютубові і будете знати, коли, де, що виходить.
А по телевізору? Чекай, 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 чекай. А по телевізору не буду? Не буде?
Не буде по телевізору. Мамочко, телевізор – то минуле століття, розумієте? Тепер усей світ у Ютубові, в інстаграмах, у тіктоках.
Та я знаю, усі мудрі за мене.
Угу. Усі мудрі у Ютубах сидять. Все правильно. Добре, мамочко, побажайте мені удачі.
Щас, ой-ой-ой, щасливого путі. Щасливого.
Який ужас.
Много, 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 много щасливого, много.
Все, не позорте мене. Дякую. Много щасливого мені побажала моя мама, і будемо починати. Це моя перша програма, яка називається «Це не смішно». І так, 3, 4, поїхали! Як сказали би старі КВНщики. Чого починати все так тяжко? Хвилююся страшне. Хтось із вас видів роди хоч раз? Включіть собі на Ютубі, по-любому є відео. Я один раз виділа, і це точно не смішно. Роди – це страшно, але це прекрасно, того що починається нове життя. Я не знаю людину, якій би було неволнительно починати новий блокнот, а вадь писати із нового листка, все за щось переживаєш, коли щось нове починаєш. Чого ми всі самі серйозні надії покладаємо на понеділок? Бо це початок тижня, а понеділок то ні в чому не винуватий. Це страшно все щось починати. Коли ми, наприклад, починаємо нові відносини з якоюсь людиною, все як заходити в дуже темну комнату і незнакома тобі людина веде тебе за руку, ну це обосратися може. Але тим не менше ми робимо.
Все. Починаємо щось нове всю дорогу. І я починаю нову програму, мені страшно, є куча сумнівів, переживань, але я все роблю. Того, що я, як каже моя мама, молодець. І я дякую, що ви будете дивитися цю програму, лайкати, коментувати, поширювати і все приблизне. Так. <laughs> Я ще зараз думала, як много всього фосого не сталося через те, що хтось боявся робити, як много людей не народилося, бо хтось боявся, як много фосих відносин не було, як много пісень не написалося, бо хтось боявся, що не будуть слухати. Страх – це така залупа, кідь чесно. А ти боїшся темноти? З мене в дитинстві моя старша сестра сміялася, що я боюся темноти. Я не боялася темноти, я боялася того, що там годно боти. Все ми боїмося того, що не знаємо, так би мовити. Мене іноді питають, як побороти страх перед людьми, коли виступаєш на сцені. І є якісь курси, книжки люди пишуть на цю тему. Це все неправда. Ніяк не можеш побороти цей страх. Або є якийсь метод, про який я не знаю, в чому я сильно сумніваюся. Є такий прикольний прикол, коли ти боїшся осознано, організм виділяє адреналін, і тобі це не може не подобатися. Я боюся виходити на сцену, але мені це подобається. Я навіть піцяцько від цього залежна, мені се здає. І тому я їду в тур по Україні, буду виступати 25 міст. Це 25 раз я буду боятися виходити на сцену, але тим не менше буду це робити і хочу вас запросити прийти на це, подивитися. Не факт, що стендап, який буде в турі, буде в Ютубі. Я записала його на платівку. Таким чином, я буду виступати в кожного вас вдома. Але лише у тих, в кого вдома є програвачок. Якщо у вас нема вдома вінілового програвача, то вже пора купити, мені ся здає, і придбати платівку. Але то пізніше. Зараз є тур, тому приходьте. Є така книжка, мені якось подарили, називається «Іди туди, де страшно». Джим Ловлес написав. Я би хотіла зустріти Джима і сказати йому: іди нахуй, будь добрий. Чого обов'язково треба йти туди, де страшно? Нащо нас вічно лякають і продають страх як щось прекрасне?
коли то не так. Мені ся здає, що коли ти читаєш книжку, тебе се наоборот має заспокоювати, убаюкувати. Якщо в тебе є якась тривожність, воно має це лікувати. І я знайшла таку книжку, хочу вам порадити. Її написав мій найкращий друг. Він ще, правда, про це не знає, що він мій друг. Закарпатський чоловік, істинний, його звати Мирослав Дочинець. Книжка називається «Вічник. Сповідь на перевалі духу». І вона всередині настільки же прекрасна, наскільки хуйова зовні. Я не знаю, хто придумав обложку. Це як будто щось упало на папір, вони розмазали, зверху написали «Вічник». Але всередині, що пише, ну це прям... О, я коли читала, я текла. І це я не про сльози. Так, все, мам, якщо ви дивитеся цю програму, вам пора виключати. Що буде далі? Вам буде любитися все менше і менше. А глядачам все більше і більше. Якщо серйозно, що мені допомагає бороти страх? Тим більше, коли він неоправданий. Єдине, що допомагає поборювати страх, то віра. От, наприклад, мені в даний період життя дуже страшно жити просто. Страшно за нас усіх і за наше майбутнє, але в мене є віра. Я чогось вірю з усієї сили, що в нас все буде добре. Я вірю, що Україна буде незалежна, що ми переможемо, бо я вірю в ЗСУ. Я знайома із деякими персонами Збройних сил України, і я більше, ніж упевнена, що в них все вийде. Я пам'ятаю, коли я ще жила в Закарпатті і лише приїжджала в Київ виступати перші рази, я боялася, що україномовні коміки все будуть другі. Я пам'ятаю, як на вечірках тих, хто говорили українською, ставили посередині між виступаючими, щоб це не так сильно різало слух київському глядачу. Мені було неприємно, і я боялася, що так буде або ще дуже довго, або в гіршому випадку завжди. Але я вірила, що іменно україномовна комедія знайде відгук у українського глядача. І опача! Проходить буквально пару років, і що ми бачимо? Всі коміки переходять на українську мову. Як тішилося моє сердечко і моя душа, там була всередині маленька свадьба із гуслями, не знаю, з баяном і маленько в бандуров. Коли я приїжджала на перші вечірки в Київ пробуватися із стендапом, мені всі київські коміки казали: Переходи на русский. Так аудиторії більше буде. І яка я рада, як я собою пишаюся, що я вірила, що це не так, і ні раз на це не повелася. Ні раз не замачалася в цю какаху і не виступала на російській мові. Яка я все-таки молодець. І що ми бачимо на зараз, яка картина? Що коміки стають дуже популярними людьми. Мене це дуже радує. Взяти, наприклад, мого любимого стендап-коміка Васю Байдака. Це одна із самих популярних людей в країні наразі. Він робить супермасштабні збори, йому довіряють люди. Він вів Євробачення, і ми його побачимо іще дуже много раз. Я впевнена, що в країні майже немає людей, які не знають Васю Байдака і його комедію. Але питання вот у чому. Чи було би це так, якщо би Василь не перейшов на українську? Я дуже сильно в цьому сумніваюся і дуже дякую йому за те, що він перейшов. Це дуже фоса. Калап долів. Я закликаю всіх робити то саме. Якщо ви ще, не дай Бог, не перейшли на українську, то переходите, того що не за горами той період, коли на людей, які говорять не українською, будуть фукати, показувати пальцем, кривити лице, як я це часто роблю, коли чую московську мову. Поки не пізно, закликаю вас усіх дуже по-доброму і лагідно слідувати прикладу і теж переходити на українську. Чекаємо вас із відкритими обіймами. Це буде дуже банально звучати, але я дуже сильно тішуся, що зараз в інфопросторі дуже багато української музики, що україномовні артисти збирають самі великі зали і роблять це дуже легко. Самий яскравий приклад, мені здається, на даний момент – це проект «Клавдія Петрівна». Лиш лінивий, дуже сильно, а німий про це не говорив, а наробила шуму малишка. Я би їй дала. Все не мусай. <laughs> Клавдія Петрівна, знаєте, що мені само сильно любиться в цьому проєкті? Що вона існує, типа, активна діяльність в неї рік часу, плюс-мінус. За рік часу вона стала суперпопулярна, супервпізнаваєма, але без єдиного Пошлого кліпу. Я думаю, що можу сказати, що вона починаюча артистка і не маючи за спиною ні одного руського хіта, з чистого білого листочка починає дуже гарну історію, україномовні пісні, збирає два палаци Україна, і нема нікого, хто би не чув хоча б одну її пісню. Хіба не прекрасно, що наші діти, ваші діти, у мене ще нема дітей, що ваші діти наспівують не хуйню? Коли таке було в останній раз? І ні одного, і ще раз заакцентую на цьому увагу, ні одної пошлої, вульгарної картинки, ні одної сексуалізації для привернення уваги. Страшно не поважаю, коли привертають увагу сексом. Це так низько, правда? Було б прикольно, якщо б я була настільки епатажно жорстка і розкута, якщо б я прям указала сісю, і ми б це заблюрили. Мені дуже се любить, коли в людей щось виходить фосо з першого разу. Нас таких дуже немного, насправді. І зараз буде іще одне банальне спостереження. А можете так зробити, щоб коли я кажу слово банальне, щоб так банани падали? Я поняла. <laughs> Моя команда! Ліпша! Як буде не фосо, якщо раптом інтернет пропаде? Отак, як коли в блекаути пропадає світло, гаряча вода, можливість добратися до себе додому на ліфті і все приблизне. Якщо би не було інтернету і ми би не получали цінну важливу інформацію, новини про небезпеку, це одне. І друге, теж дуже важливо, якщо би до нас через інтернет не добиралася українська творчість. Було би дуже сумно. Я все в цьому випадку навожу в приклад мого любимого співака, мого хресного тата Степана Гігу. Маестро, ліпший із усіх, хто прийшли. Я про те, що раніше було набагато важче стати популярним. Раніше, щоб твою пісню «Цей сон, цей сон» співала вся Україна, та треба було об'їздити, блядь, всю Україну, заїхати в кожне місто і в кожне село. Якщо не було будинка культури, виступали, напевно, на Крильцові в церкві десь, біля церкви. А зараз ти сьогодні пишеш пісню, завтра виставляєш в інтернет, і вся Україна про це знає. Так давайте цим користуватися і виставляти, і доносити до людей щось класне, а не всяку хуєту.
Як вам ідея? Щось класне, наприклад, таке, як це зробила Клавдія Петрівна. Я не хочу, щоб ця програма перетворювалася на оду їй, я просто навожу на ній приклад, як би це мало робитися. Ну і було би странно, якщо би я не могла визнати, що вона молодець. Взагалі, останнім часом я дуже легко фільтрую людей у себе в оточенні. Як поняти, що з людиною ліпше не спілкуватися, що це не принесе вам нічого хорошого? Це коли людина каже, наприклад, що Лера Мандзюк не смішна, Лебігович не молодець, Надя Дорофєєва не така вже й сексуальна, бо вона суперхуда. Клавдія Петрівна задихалася у себе на своєму першому сольному концерті в Палаці Україна. В Палаці спорту, блядь, тим більше. Коли людина таке каже, настільки стає очевидно, що вона завідує. А, і ще коли кажуть, що Півоваров скаче як мавпа по сценам України. Це все хуєта, це не прикольно. І якщо людина в кінці не договорює, але він молодець, що збирає зали, але як класно, що він пише музику, з такою людиною нема про що говорити. Того, що вона відійде два кроки і погано буде говорити за тебе. Я не кажу, що не треба обсуждати і обсирати людей. Треба, я обожаю це робити. Я не настільки зануда, як хочу казатися. Обсирати людей треба з усієї сили. Так стає легше жити, так цікавіше вести діалоги. Але не признати в кінці, але все-таки він талановитий хуй, але він все-таки молодець, дав би йому Бог добре. Так не можна робити. Я рахую, що це гріх. Я не знаю, чи на воротах апостол Петро буде вас за це питати, але я би хотіла, щоби питав. Як фосо, що я переборюю сей страх, щось роблю і йду вперед. Хочу від себе дитину. Таку талановиту, як Клавдія Петрівна. Наприклад. На менше я не згодна. І от нам усім питання на хліб насущний. Чи получило би ся в Клавдії Петрівни зробити такий фантастичний, не побоюся цього слова, феєричний соціальний прояв, якщо би вона говорила, писала, творила, співала не українською мовою? По-моєму, відповідь очевидна. Я би навіть сказала банальна.
Я не хочу навіть уявляти, що слова «я тобі брехала, я тебе не кохала» звучать не українською. Будь ласка, уділіть цьому приколові 7 минут, хто знає ще якісь мови. Перекладіть фразу «я тобі брехала, я тебе не кохала» на інші мови. І як це буде мерзко звучати, а як це мелодійно, милозвучно звучить на нашій державній. Це неймовірно. Мені умираючий оператор підказав, що є люди, які до сих пір не переходять на солов'їну по тій причині, що бояться бути самотніми в цьому прояві. Коли в тебе оточення руськомовне, коли твої родичі, чи, не знаю, твій чоловік, чи твоя жінка, твої батьки говорять російською, і ти не хочеш виділятися. Боїшся пробувати щось нове. Я розумію це як ніко другий. Я провела собі таку паралель, коли мені було 17 і я виїжджала з села. Я восьма дитина в нашій сім'ї, і я єдина, хто поїхала вчитися. На той момент не було людини в моєму оточенні, в моїй сім'ї, хто би мені в дорогу не показував так пальцем біля голови. Я чувствувала себе самотньо і дуже глупо. Мені здавалося, що я роблю щось неправильне, того що ніхто із тих, кого я знала, так не робили. Але я тепер розумію, як все-таки фосо, що я була сильна, зробила цей крок і все-таки виїхала. Якщо би я тоді проявила слабинку і цього не зробила, я би плюс-мінус у цей період часу вибирала ріпу з мамою, яку посадила весною. І в мене був би плюс-мінус такий же манікюр, як зараз. Ну, є речі, які не міняються, ну що зробиш? Коротше, до чого я вела? Ви не самотні, ви не одні. Треба просто почати. І я би так це не пропагувала, якщо би я не була впевнена, що вам полюбиться. Тому що українська мова, коли ти нею володієш, вона не може не подобатися і не тішити тебе зсередини. Є люди, які бояться виглядати глупо. Дуже глупо, що ви цього боїтеся. Нема ніч глупішого, чим то, що ви цього не робите. Але, наприклад, щоб вам було не так страшно, я бачила на днях, мені попалося відео, як Щас. На новому каналі зі мною був Румберос, що танцює. Венесуелець. Чоловік з Венесуели приїхав і говорить українською мовою. А ви із Харкова, із Одеси, і що вам мішає? Я не розумію.
Я не граю ніяку роль, особливо коли я на сцену, я щирий, відкритий. Можливо, що в мене, ну, живе інше я.
Що я хочу сказати вообще, до чого я веду? Я хочу сказати дякую. Я дякую всім, хто говорить, хто пише, творить, співає на українській мові. Я дякую всім, хто перейшов і хто переходить. Хто не переходить, ну єдине, що я можу сказати, мені вас шкода. Живіть із цим. Я розумію, що когось не пробує того, що страшно починати. Я розумію. Але не починати і не робити – це набагато хуже. І як казала Анджеліна Джолі, найся не приказує. Тепер, знаєте, що ще не смішно? Дуже не смішно, коли ти дівчина, коли ти жінка, яка вступає до лав Збройних сил України, і тобі видають чоловічу форму. І ти мусиш робити і так дуже важку роботу, і ще терплячи дискомфорт від того, що жіночої форми або дуже мало, або десь немає взагалі. Я хочу вам розказати про проект ArmWomenNow. Це компанія людей, які забезпечують наших захисниць жіночою, функціональною, зручною військовою формою. І хто ми з вами такі, аби їм у цьому не допомогти. Внизу під відео буде посилання, де ви можете задонатити і допомогти. Я допомагаю і вас закликаю. Що би хотілося сказати в кінці, як зараз тригернулися старі кавенщики. Я це все вела до того, щоб підсумувати, хочу сказати, якщо тобі страшно, ти все можеш обосратися. І як би тобі не було тяжко, радуйся, що не хуже. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися. Цьомка-бомка.